Доброго вечора, дорогі друзі. Наближається свято Різдва. Мільярди людей у всьому світі його відмічають, але мало хто знає, що це означає насправді. Насправді Різдво – це перетин двох різних світів, двох вимірів. Ми знаємо, що є вимір тварин, світ тварин, є вимір людський, світ людей, є вимір духовний, світ Бога і ангелів, і інших духовних сущностей. От. І сучасна наука загальмувала в намаганні довести, що людина пересікається зі світом тварин і походить із світу тварин. Але насправді ми походимо із світу духовного. І Ісус Христос якраз народився, щоб об'єднати ці два світи, щоб ми мали можливість перейти із світу людей у світ духовний. Да? Для цього ми маємо дух, для цього ми маємо душу. От. А в тваринному світі може залишитись тільки наша плоть. Це підтверджується тим фактом, що наука не може вирішити проблеми, виникаючі зараз у людстві, це різні залежності, наркотичні, алкогольні, різні ігроманії і інші. Приводить це частіше до того, що всі ці прокляття, скажімо так, для людства, вони просто узаконюються, і людина залишається сам на сам із своїми проблемами. І немає вирішення, не може наука вирішити проблеми депресії, проблеми безсоння, проблеми з самогубствами, розочарування в житті. І цю проблему може вирішити якраз тільки Ісус Христос. І саме для вирішення таких проблем Господь створив церкву, дав церкві Божих людей, пастирів, апостолів, пророків, вчителів, євангелістів, для того, щоб наше мислення воно було змінене, для того, щоб ми могли через вивчення Слова Божого приміряти на себе образ Божий, виконати волю Божу, стати досконалими, як сказав Ісус Христос, будьте досконалі, як досконалий ваш Отець Небесний. От, і цей період земного життя ми маємо не уподоблюватись тваринам, а дійсно витратити його на те, щоб уподоблюватись нашому Господу Ісусу Христу, Отцю Небесному, і наповнюватись Святим Духом. Тому підписуйтесь на канали Солтаненко, де дуже багато цінної інформації, де є чітка програма учнівства, як досягти успіху якраз в пізнанні Бога. Так що будьте благословені і щасливого Різдва вам. Амінь.